Чоловіки віком від 18 до 22 років тепер можуть безперешкодно перетинати державний кордон. Відповідне рішення ухвалено на засіданні Кабміну 26 серпня. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила, що зміни стосуються всіх громадян відповідного віку, включно з тими, хто перебуває за кордоном. За її словами, мета рішення – зберегти зв'язки українців з країною. Зміни набули чинності наступного дня після офіційного опублікування постанови. Для перетину кордону чоловікам віком від 18 до 22 повних років необхідно мати чинний закордонний паспорт та військово-обліковий документ, паперовий або в електронній формі, Реєстр плюс в Дії, який надається за вимогою представника Державної прикордонної служби.